Сьогодні в нас другий тур групового етапу чемпіонату світу. В першому турі завдяки голам Яремчука, Ярмоленка та Зінченка ми здолали США з рахунком 3-2. Англія, в свою чергу, перемогла Іран з рахунком 2-1. І зараз ми будемо грати проти іранської збірної. Я сподіваюся, що Ірану так само не буде щастити в FIFA, як і в Call of Duty.
Ніхуя собі, блядь, їбав.
А сьогодні в реальному житті нас чекає три матчі чемпіонату світу. І загрузити на ці поєдинки ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Другий поєдинок нашої групи: збірна Ірану проти збірної України. Якщо ми сьогодні перемагаємо, то ми проходимо в наступний раунд. Якщо Іран програє в свою чергу, то вони вилітають. Тому, друзі, ця гра досить таки важлива з точки зору групового раунду. Вони морально налаштовуються на серйозну, важку гру. Я не думаю, що іранці так просто будуть віддавати перемогу. В воротах Бейранвард, зліва в захисті Мохамаді, справа Мохарамі, два центральних захисника Канані та Каліл Задех, зліва Таремі, справа Яханбахш, центр поля Норолахі та Хаджі Сафі і пара форвардів Азмун та Ансаріфард. На моє здивування, я знаю трьох футболістів збірної Ірану. Ну і склад збірної України. В воротах Георгій Бущан, зліва Миколенко, справа Караваєв, два центральних захисника Матвієнко, Забарний. В опорній зоні грає Степаненко, зліва Мудрик, справа Ярмоленко. Центр поля Зінченко, Маліновський. І єдиний форвард — це Яремчук. Граємо ми по схемі 4-1-4-1. Також у нас, друзі, є зміни. Зліва в півзахисті в нас вийшов Михайло Мудрик. Більше нічого у нас не мінялося. Треба нам швидкості додати в сьогоднішньому поєдинку. Зінченко з м'ячем проходить, робить він подачу, а там нікого немає. Хоча на підхопленні. Ось ця тінь від стадіону, якщо чесно, вона мені дуже сильно заважає. Так. Степаненко. Дальній удар від Стьопи вище воріт. Ну, момент був непоганий. Вже до п'ятої хвилини ми пробиваємо по воротам збірної Ірану. Яхан Бакш. На нього йде саме ця передача. Він сьогодні буде грати з Миколенком на одному фланзі. Подивимось. На противоположному фланзі в нас грає Караваєв. Мудрик сам.
Пихне він, бля.
Ярмоленко віддає передачу на Зінченка. Зінченка підключає Миколенка. Миколенко входить в штрафний майданчик. Рука. Ну, наче зіграв. Це пенальті, друзі. Ну. На це раз вже Маліновський забиває. Я чомусь був впевнений, що це штрафний. Дивимося ще раз на цей момент. Маліновський розганяється, пробиває і спокійно розводить голкіпера і м'яч по різним кутам. Степаненко. Зінченко. Віддав далі, втрата м'яча. Ну, збірна України буде грати першим номером. Зінченко розбирається, проходить далі. Ще нанизав, віддав. Контролює збірна України м'яч.
Зіна під удар знову Шведой пробиває вище воріт. Обережно, треба з ними грати. Таремі. Ми перекриваємо просто всі можливі передачі. Удар! Ну нам треба не забувати, що іранці забивали англійцям. Мудрик виходить, проривається, віддає передачу і тут, як завжди, нікого немає.
Де ви, блядь?
Зінченко з м'ячем.
Пихне він, блядь.
Азмун. Як добре, що він там не пробивав. Марахамі, центр поля. Через штучний офсайд, можливо, їх підловимо. Яханбакш проривається.
Попалась.
1-1. Ну йому дуже сильно пощастило, що тут в коліно відлетів м'яч. Знову іранці забивають свій гол.
Це ж було вже.
Що в матчі проти Англії, що в матчі проти України. Ну і взагалі-то я вам скажу, що в них досить таки не слаба команда. Ну я як мінімум знав три футболіста з Ірану. Віддав. Ще. Михайло Мудрик. Під свою. Право вийде. Пробиває Михайло Мудрик! Поперечка! Добий! Оце вже була непогана відповідь від українців. Намагався він. Яка помилка? Єрмола! Ну це був подарунок для Ярмоленка. Подача! Через пас. Назад віддай. Яханбакш. Якщо чесно, пропустили ми повну дурню. Того гола абсолютно не повинно було бути. Їм просто пощастило. По факту в них був один момент, і вони ним скористалися. Степаненко. Алекс Зінченко зі своєї лівої пробиває гарматний постріл! 44-та хвилина зустрічі, рахунок матчі 1-1. Ну все ж таки я відчуваю, що другий гол від українців – це всього-навсього питання часу. Тому що з кожної атаки все більше і більше шансів на те, що українці заб'ють. Зараз відложений фол. Все ж таки, друзі, на перерву ми йдемо з рахунком 1-1. Не вдалося переможцям визначитись в першому таймі. Катар грає з Сенегалом 0-0, Нідерланди з Еквадором 0-0. Україна знову неймовірно грає. Просто не можемо забити. Користуючись нагодою, поки в нас перерва, я хочу вам порекомендувати мого продавця монет Лема Футкоін. Друзі, це найкращий український продавець, який тільки існує. Швидка доставка, найкращий курс і все надійно. Купуючи в нього монети, ви не хвилюєтесь за те, що вас можуть забанити. В нього неймовірний досвід в цій сфері. Тому він все це робить максимально швидко і надійно. Якщо ти хочеш купити або продати свої монети, переходь, посилання залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй 10% знижки. В нас стартував другий тайм, залишається 45 хвилин для того, щоб визначитись, хто все ж таки переможе в цьому поєдинку, а можливо розкатають в нічию, хоча я сподіваюся, що цього не буде. Я вірю в те, що ми добудемо перемогу. Удар! Бущан забирає. Все ж таки помалу іранці намагаються розхитати нас захист. Як тільки я відбираю, одразу м'яч від... Вище, ще. Ну було знову порушення. Забарний віддає пас на Матвієнка. Матвієнко побачив! Бий! Яка ідеальна атака! Зіна, Зіна, як же ти тут мажеш? Чудово. Дограти. Караваєв.
Навіс. Нікого нема. О, ну його треба якось зупиняти, тому що все ж таки головна небезпека йде саме від цього футболіста. Шапаренко. Дальній постріл від Шапи! Віддав. От вони одразу просто накривають. Карімі. Що далі? Перший. Передача на Зубкова. Зубков. Далі. Перший. Бачу підключення Зубкова. Зубков! Він навіть на углов дав! Я щось думав, що він вдарить швидою, але так вийшло, що ні. Так, перший. Перший! Віддає передачу. Якщо не було... Був. Пресингуємо. Ого. Виграв тут Тимчик. У нас свіжачок вийшов на фланг. Так, спокійно, давайте вийдемо в свою атаку. Шапаренко знаходить пасом Циганкова, але м'яч не доходить. Знову атака буде на наші ворота. Ахмад. Кара пішов. Караваєв робить навіс. Тут один Довбик! Робимо ми подачу. Степаненко. Перший. На виніс. Яханбакш віддає передачу. Теремі. Дав пас далі. Теремі. Марахамі. Амірі. На виніс. Туди його, до побачення, друзі. Ось ця перемога з рахунком 2-1 дарує збірній Україні вихід в наступний раунд. Англія так само переграла США з рахунком 2-1. І в наступному випуску з ними в нас буде матч за першу позицію нашої групи. Сенегал переміг Катар 3-0, Еквадор, Нідерланди 1-1. Поляки сенсаційно програли Саудівській Аравії з рахунком 0-1. Аргентина перемогла Мексику 4-1. Австралія перемогла Туніс 1-0, Франція перемогла Данію 1-0. Коста-Ріка перемогла Японію 2-1, Німеччина перемогла Іспанію 1-0. Німеччина вже в наступному раунді, так само як і Аргентина. Бельгія перемогла Марокко 2-0, Хорватія перемогла Канаду 3-1, Камерун, Сербія 2-2, а Швейцарія перемогла Бразилію з рахунком 2-1. І швейцарці вже в наступному раунді. Гана програла Кореї з рахунком 1-2, Уругвай переміг Португалію 2-0. І ще під питанням, чи буде Португалія в наступному раунді, чи ні. Отже, друзі, ось такий в нас видався випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра в нас третій поєдинок групового раунду, поєдинок проти Англії. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай.